Всім доброго дня! Ми сьогодні в Метро. Бачимо, які у нас ідуть знижки на ковдри чотири пори року. тисяча двісті гривень, розмір двісті на двісті двадцять. Відчувається вона така легенька, вона під нею комфортно спати. Білого кольору. Також є за вісімсот сімдесят дев'ять. Вона така літня ковдра. Також така ніжна, приємна. Чотири пори року. сто сорок на двісті десять, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. І є за шістсот тридцять дев'ять. Також така ковдра. Ось як вона виглядає. Біленькі всі ковдрочки. Легенькі, мабуть, комфортно під ними спати. Так, глянемо ще подушечки, чи є якісь у нас на акцію сьогодні в Метро. Є подушка з охолоджуючим гелем тисяча п'ятсот гривень. Ой, супер, яка вона ніжна. Мабуть, дуже комфортно на ній відпочивати. Ось такі дешеві є подушки. Що дві купляєте двісті сорок дев'ять дев'яносто. І є набір подушок п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Набір, то я розумію, там є дві подушки, мабуть. Ковдра є акційна, виробник Україна, двісті на двісті двадцять, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також вона така легенька, поліестер, мікрофібра. Ну, за таку ціну я рахую, що ковдра супер. Також є в нас ковдра сто сімдесят п'ять на двісті десять, виробник Україна. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, є за шістсот тридцять дев'ять гривень. Ось такі акції у нас на ковдри. Метро, дванадцяте червня. Ось ковдра Україна, вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Вона вже, мабуть, тепла. Так. Наскільки я розумію, це сама ковдра. Так, там не йде подушка. Подарунок без подушечки. Ось такі акційні ціни Метро на ковдрочки. У нас глянемо ще хімію заодно.
Жіноча продукція. Прокладки на щодень сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Лібрис п'ятдесят дев'ять дев'яносто і сімдесят дев'ять дев'яносто. І Always сто шість дев'яносто і вісімдесят шість дев'яносто. Так. Звичайні прокладки Always, велика пачка сто сімдесят шість дев'яносто. І дев'яносто шість дев'яносто Platinum. сорок штук двісті чотирнадцять дев'яносто. Всім дякую за перегляд. Прошу підписуватися на мій канал.